Зіштовхнулися півсотні автівок у Росії. Масова аварія через негоду. Є загиблі. На Росію суне ще один потужний циклон. Далі у випуску розповім усі подробиці. Ви на Фабриці новин. Мене звати Анастасія Федор. Починаємо. У Росії чергова катастрофа. Тепер на дорозі. В Новгородській області на трасі зіткнулися близько півсотні машин. Аварія сталася на 525-му кілометрі траси М-11 Нева. За останніми даними від губернатора області є постраждалі. Російські телеграм-канали уточнюють, що йдеться про 4 загиблих, серед яких дитина. Також ще десяток людей отримали травми. Ось як виглядає ця масштабна ДТП. Причини аварії досі невідомі, про них не каже ані влада, ані поліція, не пишуть навіть телеграм-канали. Попередньо припускають, що ДТП сталося через погану видимість на дорозі і заметіль. Також уже відомо, що слідчі організували перевірку за кримінальною статтею про надання послуг, що не відповідають вимогам безпеки, тобто через погане прибирання снігу на дорозі. Рух трасою бік Москви перекрили, повідомляють про страшенні затори довжиною в 30 кілометрів. Дехто залишає автівки і йде пішки вперед, щоб розібратися, що трапилось. Бампери, номери, крила та інші деталі машин, що відлетіли в момент аварії, лежать на дорозі. Багато автомобілів сильно побиті та зім'яті. Об'їзд організували на 545-му кілометрі з виїздом на трасу М-10 «Росія». На місці події працюють співробітники ДАІ, МНС і слідчо-оперативна група. Рятувальники дістаються до місця інциденту вертольотами. Губернатор Новгородської області пообіцяв розгорнути поруч із трасою пункт обігріву для постраждалих. Тим часом у Підмосков'ї людям досі не можуть повернути опалення, а ті, в кого воно є, теж не в захваті. Адже труби через шалений мороз продовжують лопатись, і гаряча вода тече просто у квартири. Тільки погляньте, як виглядає помешкання у Балашисі, що прямо під Москвою.
А жителів одного з районів підмосковного Подольська влада продовжує годувати обіцянками. Люди сидять без тепла у 20-градусний мороз уже п'ятий день. Натомість губернатор регіону Андрій Воробйов пообіцяв дати опалення всього у 3 будинки. Хоча мерзнуть сотні тисяч осіб. До цього він заявляв, що тепло повернеться у квартири 5 січня, але тепер доводиться виправдовуватись, мовляв, морози заважають ремонту теплотрас. Начхати на жителів Підмосков'я не лише місцевій владі, а й центральному російському телебаченню. Пропаганді цікавіше пускати в ефір і публікувати новини про нещодавні скандали з голою вечіркою Насті Івлєєвої. Також одна із топ-тем – передвиборча кампанія Путіна. Аналітики порахували, що Держагентство РІА Новості присвятило катастрофі з опаленням лише 22 публікації, а Кіркорову та компанії аж 117 повідомлень. Держканали розповідають про відсутнє опалення у сотні тисяч людей лише наприкінці новинних випусків. Наприклад, «Росія-1» показала сюжет на 3 хвилини, але перед цим розповіла про всі інші події в Росії та світі. Натомість заходи за участі Путіна показували протягом 12 хвилин. І це при тому, що ситуація в Підмосков'ї може лише погіршитись, адже після очікуваного росіянами потепління до Москви майже одразу повернуться суворі морози. Така різка зміна температури точно не піде на користь і без того дірявим трубам у Підмосков'ї. Все більше міст можуть повторити долю Солнічногорська. Це ще одне місто в Московській області, де жителі замерзають без опалення та гарячої води. А влада робить усе можливе, щоб зам'яти проблему і обіцяє золоті гори у вигляді працюючих котелень. Та віз і нині там. Увага на екран.
Баранова, 23. Снова прорыв труб. И снова чья-то машина пострадала.
На цьому в мене усі новини. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Дякую за увагу і до зустрічі.